Думали, це огляд Dino Crisis? Ні, аж ніяк. Хе-хе. Це огляд Dino Game, або повна назва Dinosaur Game. Легендарна гра всіх часів і народів. Гроза всіх неплатників інтернету. Це буде серйозний огляд, тому дивіться уважно. А для повного занурення можете навіть відключити інтернет. В чому ж така особливість і популярність даної гри? По-перше, ніяких мікротранзакцій. Це суто сингл AAA 1,5A гра, до якої не потрібно інтернет-з'єднання. По-друге, гра невимоглива до конфігурації твого комп'ютера. Ти, подібно до головного героя динозавра, можеш грати її на будь-якому мезозойському відрі, а це плюс до атмосфери і занурення гри. Забудь про RTX, AMD, Intel, просто заплати за електроенергію, щоб комп'ютер міг запуститись. Попри стільки явних плюсів, ви вже певно нарекли Dino Game шедевром, але маю вас розчарувати, мінуси в ній все ж таки є. Сюжет у грі відсутній, тому ви самі маєте його додумувати. Граємо ми, як не дивно, за динозавра. Назвемо його Іван. Івана спіткала нелегка доля. Він, як і ти, забув заплатити за інтернет. А так як телефону у Івана немає, він повинен бігти через усе місто, щоб дістатися контори, де цей інтернет відключили. Там він, звісно, вже розірве, заплатить за інтернет, але не все так просто. Іван – тиранозавр, якого недолюблює банда птеродактилів, яким Іван колись відмовив позичити гроші, а вони їм були потрібні на оплату інтернету. Але на відміну від тих нещасних, Іван ходить на роботу, тому має гроші на сплату інтернету. Не будь як птеродактилі, будь як Іван, заробляй гроші. Геймплей Dino Game доволі простий, але затягуючий. Сама гра — це по суті runner, в якому Іван біжить до контори, де йому відключили інтернет. Іван мужик правильний і надійний, тому ніякої прокачки тут не потрібно. Це вам не Dark Souls, полоски витривалості немає. Єдине, що від тебе потрібно, це вчасно натиснути на кнопку стрибка, і тоді Іван стрибне. Противників небагато, але це і на краще. Не змушує Івана страждати ще більше, в нього і так немає інтернету. Як вже згадувалося, противники Івана птеродактилі, але є ще кактуси, і вони доволі підступні, адже можуть нападати по одному, по двоє чи групами. Але птеродактилі ще гірші, бо вони летять на Івана на різній висоті. Графіка в грі доволі застаріла, навіть дизайн Івана не настільки глибокий, як хотілося би. Так як контора з інтернетом далеко, Іван не встигає добігти за день, тому він біжить і вночі. Це вам не погодні умови чи пори роки Shadows. В Dino Game динамічна зміна дня і ночі набагато продуманіша. Загалом візуал хоч і мінімалістичний, але зрозумілий. Дизайн локацій непоганий, є хмаринки, кактуси видно, Іван присутній. Музика і саундтрек.
Знаю, вас усіх цікавить, чи дістанеться все ж таки Іван до точки призначення, але фінал відкритий, і залежить він тільки від вас. Чи заплатить він за інтернет чи ні, не знаю. Цього всього би не сталося, якби Іван просто його вчасно оплатив. Не будь як Іван, плати вчасно. Ну і до якого висновку я дійшов. Dino Game дійсно легендарна гра. Вона хоч не ідеальна, але в неї є своєрідний шарм. Не сказав би, що грі є душа чи щось типу того, але в ній є Іван, тому це 10 з 10.